Іди сюди, моя. Все робить, що мужик робить.
Хвалиться своєю на 5 років старшою дружиною Віктор Шестак з Рогізок на Сновщині. 55-річна Світлана Флань вміло вправляється з конем буяном, сокирою, косою і навіть бензопилою. І Віктора те неабияк тішить. Хоч запевняє, дружину жаліє, усі вміння то з минулого життя. Маленька, худенька, а й справді працює як дядько.
А я на фермі виросла. 15 год, наверное. Пошла на работу.
Кінь, каже Світлана, то необхідність. Хтось велосипедом, хтось машиною, а вони з донькою на буяні, бо живуть за кілька кілометрів від центру, не находишся, а велосипеда не любить. Дрова навчив рубати і пиляти брат.
Становись, учись, каже, вдруг нікого не буде, так будеш сама. Ну, і я раз, два, і пішла.
Важкого в тому нічого не бачить, головне – знати технологію.
Там теж так знати, як і поставити колодку, як і все теж. А не то будеш довго її шукати.
І поки Світлана рубає і пиляє, дончин чоловік В'ячеслав Муравко доїть корову, щоправда сусідську, бо теща своєї нікому не довіряє. От і вправляється чоловік на зорці, коли сусідка попросить. Він рано лишився без матері, доїти привчився змалечку.
Со, я тебе тоже люблю.
Знаємо, що такі жінки є в кожному селі і не по одній. А з війною їх більше і більше. А Світлана запросила нас влітку на косовицю, покаже, як конем сіно згрібає на рівні з чоловіками. Тому підписуйтесь на сторінку Вісник Ч, ще й не таке покажемо.
Вісник Че? А що ж іще?